Дай Боже! Сьогодні ми розглянемо куртку Windlayner Level 4 від компанії GRAD Gear, невід'ємну частину системи Protective Combat Uniform. Ця вітровка створена для захисту від вітру та дощу, забезпечуючи комфорт навіть у найскладніших погодних умовах. Давайте детально ознайомимося з її особливостями та перевагами. Куртка Windlayner Level 4 від компанії GRAD Gear виконує роль зовнішнього шару, захищаючи від вітру та вологи. Вона оснащена капюшоном, який легко розтягується та може одягатися поверх шолома, коміром із флісовою вставкою, яка запобігає натиранню шиї, забезпечуючи додатковий комфорт, сітчастими вставками під пахвами, які гарантують ефективну вентиляцію, підтримуючи оптимальний мікроклімат під час активних дій, велкропанелями на передпліччях для кріплення патчів чи ідентифікаторів, кишенею на лівому передпліччі із сітчастою підкладкою, в яку можна компактно скласти куртку для зручного транспортування, еластичними манжетами з отворами для великих пальців, що забезпечують щільне прилягання до зап'ясть та запобігають проникненню холодного повітря, невеликою кишенею на правому рукаві на блискавці для зберігання дрібних предметів. Куртка виготовлена з оригінального американського нейлону щільності 70D, що забезпечує легкість та міцність. Матеріал має водовідштовхувальне просочення, яке захищає від вологи під час дощу чи снігу. Використання якісної фурнітури MaxZipper гарантує довговічність та надійність застібок. Куртка Windlayner Level 4 від GRAD Gear продумана для максимальної зручності в польових умовах. Велкро-панелі на передпліччях дозволяють кріпити патчі чи ідентифікатори. Кишеня на лівому передпліччі із сітчастою підкладкою не лише підходить для дрібних предметів, а й дає змогу компактно скласти туди саму куртку. Невелика кишеня на правому рукаві з блискавкою дозволяє зберігати дрібні речі, такі як картка, запальничка чи невеликий ліхтарик. Вентиляційні вставки під пахвами сприяють ефективному повітрообміну та запобігають перегріванню. Регульовані манжети та капюшон із еластичними вставками забезпечують індивідуальну посадку та додатковий захист від вітру й дощу. На ринку представлено багато різних вітровок від різних виробників, однак варіант від GRAD Gear вирізняється високоякісними матеріалами, такими як оригінальний американський нейлон 70D, що забезпечує довговічність та надійність, продуманим дизайном з безліччю функціональних елементів, які підвищують зручність та практичність використання, універсальністю, оскільки куртка підходить для різних погодних умов та видів активності, забезпечуючи комфорт та захист, компактністю завдяки можливості складання у власну кишеню, що спрощує транспортування та зберігання.
Куртка Windlayner Level 4 від компанії Grad Gear – це поєднання інноваційних матеріалів, продуманого дизайну та високої функціональності. Вона стане надійним супутником для військових, туристів та всіх, хто цінує комфорт і захист у будь-яких погодних умовах. Що ви думаєте про цю куртку? Пишіть свої враження в коментарях. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Па-па!